Набираємо швидкість. Командир, вже там вже сіли на сили, так, зможемо. Ой, що коїться? Чому то так вниз стрибався? Ми падаємо, роби щось. Як що мені робити? А спробуй якось вирулити. Та я не знаю, як вирулювати. Ми падаємо. Ай, допоможіть. Ай, ай. Ой. Пацани, а? Що таке? О, це був лише сон. Хух, вантаж у нас є? Ну так. Хух, от би не з'їхав. Що? А, нічого. Полетіли. Ну що ж, дозволено взліт? Взліт дозволяю. Чудово. А тепер Ніна підтягує ще штурвал. Ми не зробили достатню швидкість. Так. А? Чому нас в іншу сторону? У нас відлетів двигун. Що? Двигуну нема. То що ж робити? Да, ні, не потрібно так високо. Закривай шасі. Ні, він в нас не відлетів. Він лише не працює. Ми зможемо долетіти. Ну що ж, летимо. Ну що, ми вже біля аеропорта. Зможемо зробити на посадку і. Ой, що таке? О, ні, в нас не працює вже інший двигун номер 34. Та ну, давай спробуємо да, якось сісти. Тільки не випускай закрилки, а то ще зава. Що? Летимо далі. Ого, не треба так низько. Все, шасі запускаємо. Тепер треба спробувати сісти.
130, 20, 10, 20.
А ну, намагайся якось нормально сісти. Та не так. Вище трохи. А то почнеться завалювання. Ой, ой, акуратніше. Та зупинись вже тут. Стоп. Стоп, зупиняйся. Хух, ледь зупинилися. Чудово, а тепер можна вивантажувати.